Ви забили сім голів. Тимчасово посідаєте перше місце у групі. Чи можна вважати це чітким сигналом? Про те, що цього року ви захистите титул? зазвичай важко побачити команду, яка прагне виграти всі матчі. ми зробили це минулого року. І цього року ми знову прагнемо спробувати виграти все. Це буде дуже складно, але у нас є впевненість, яку ми отримали з минулого року. Ми вважаємо, що наша мета реальна, і ми зможемо її досягти. Звісно, це буде дуже складно, тому що в лізі чемпіонів є 4-5 команд того ж рівня, що й ми, але ми вимогливі і хочемо продовжувати рухатися цим шляхом у матчі був важливий момент коли Леверкузен забив з пенальті після вилучення Забарного і ми побачили, що команда замість того, щоб потонути, забиває три голи за дуже короткий час. Що ви можете сказати про цей момент? Це схоже на абсолютну впевненість, коли гравці ментально не піддаються впливу таких складних моментів. Подібні складні моменти можуть виникати протягом будь-якого матчу, і я думаю, ми показали минулого року цього сезону і два роки тому, що ми здатні подолати будь-яку ситуацію. І я думаю, що коли у тебе є ідеї, і гравці грають у всіх матчах однаково від першої хвилини до останньої. Коли ви притримуєтесь плану, вам простіше, тобі не потрібно кожної хвилини думати, що я повинен робити в цей момент. Ти повинен робити те, що ми намагаємося робити в кожному матчі. і для мене це чудово. команда це розуміє І це був ключ до сьогоднішнього матчу. коли ми грали 10 на 10 і вони зрівняли рахунок. Це був ключовий момент матчу. і ми забили три голи за останні 10 хвилин першого тайму. Це було ключовим моментом матчу, який вирішив результат поєдинку.